Так, подрібнювач гілок просили зняти відео на Дубровицю. Відправляється в нас сьогодні і, ну, вже упакував і забув зняти відео. Думаю, ну, краще так зніму. Тут, в принципі, все видно. Що у нас? У нас іде додатковий маховик. Ось він. Я його закрив пенопластом на всякий случай, щоб ніде його не пошкодило при транспортуванні. Шків 410, два ремені профіль Б теж закрили пенопластом, щоб ніде не вдарили. Бункер під мішок. Ось у нас бункер під мішочок. Тут іде з крючечками, з усіма ділами. Він іде на двох колесах і дві ножички в нього. Вхідний бункер. Ну, вхідний бункер тут звичайний, в цьому ж габариті, щоб все було. Документи на двигун, документи на подрібнювач, гарантія. Гарантія на бензиновий двигун 36 місяців. Бензиновий двигун Vitals, 7 кінських сил, вал діаметр 19. Ось у нас GE 19К. Кого цікавить, ось такий двигун. Можна замовити на сайті Vitals, або ж у нас можна замовити. В принципі, по ціні вони однакові. Що там, що там. І ось так виглядає. Тобто цей подрібнювач РБ80. Рубає гілку до 8 см в діаметрі. До 8 см. Ну, ось такого. Тобто, ну, з маховиком, звичайно, йому буде набагато простіше це рубати. Це з маховиком це сама краща історія. Тобто дровокол той буде використовуватися там, ну, дуже рідко, а маховик ви завжди його використовуєте, ви вділи і працюєте. Тому що інколи гілка тоненька, а інколи гілка товста. Хай маховик завжди буде. Ось так. Це така упаковка мінімальна, тому що ми відвозимо на пошту, там вже роблять обрешотку, пакують його на поддон і так далі. І все буде гарненько. Так, тому гарного дня всім. Кого цікавить, замовляйте, пишіть, плюсик ставте. Це відео просили зняти підписники каналу. Все, гарного дня.